Скоро майже рік з моменту початку кровопролитної повномасштабної агресії до України з боку рососії. Відбулось багато чого поганого, і світ повністю розділився на чорне і біле, іншими словами, на добро і зло. Весь цивілізований світ на боці добра, тобто України, і лише країни, можна сказати, не першого світу підтримують Московію. Звичайно, всій цій атмосфері найбільшого європейського збройного конфлікту за двадцять перше століття виділяється найгірша, найзліша і найхуйлоподібніша людина – Путін. І я не сумніваюся, що кожен з вас мріє про смерть цієї недолюдини. В такі моменти дуже хочеться собі зошит смерті. Перед переглядом дуже прошу підписатись на канал, та якщо цікаве життя каналу, на Телеграм. Дякую.
Дай Боже.
До чого ж я вів? А вів я до гри в Стімі під назвою Fuck Putin. Вважаю, що вам потрібно приготуватися до дози бази, адже зараз я буду читати опис гри. У лютому дві тисячі двадцять другого року Росія вторглася в Україну. Ця подія шокувала весь світ. Невиправдана агресія повинна бути засуджена, а президент Росії Володимир Путін покараний. Увага, будьте обережні, це мегабаза, гігабаза, база галактичного рівню. Гра добра і мила, підходить для дітей, я б сказав би нуль плюс. Все так душевно, не хотілося з нього уїжджати. Є багато варіантів знущання над викидишем. Не хочу образити викидишів, раджу всім. Гарно знімає стрес, я навіть помастурбував. Не напила, просто настрій піднявся. Дякую за увагу. Сама гра є пісочницею, де ви можете створювати різні об'єкти, спавнити хуйлів і робити з ними все, що дозволяє функціонал гри. Наприклад, перше, що я особисто захотів, це обіцяти їбало Путіну, тому що сесій, щоб це терпіти, вже набралось занадто багато. І гра мені це дозволила. Поки що лише в віртуальному світі, але я впевнений, що скоро гра переміститься на платформу Real Life. Топ сім способів вбити бункерного діда. Місце номер сім. Спавнимо дурачка і їбашимо його калашом. Але спосіб не дуже підходить, адже ця стара туша гівна постійно брикається і літає по всій карті. Ще з мінусів це лице в гівні, ніби гівно кинули в вентилятор, але задоволення від продралення цієї купи гівна пулями все перекриває. Пограв сорок чотири хвилини і рекомендую сто відсотків. Складно, мабуть, було робити моделі хуйла, я побригався, якщо б їх робив. Дійсно, я згоден, напевно, це була важка праця. Місце номер шість. Підвішуємо дебіла на стовп і їбашимо його битою. Як ми вже чули, гра дійсно нуль плюс. Адже на день народження свого пиздюка, по-перше, можна зекономити гроші на піняті, адже гра безкоштовна. А по-друге, вашого пиздюка будуть дуже яскраві спогади про день народження, тому в цьому способі мінусів немає. Добра, позитивна гра для всієї сім'ї. Місце номер п'ять. Дебіла стовба не знімаємо і ставимо магічний молоток, який буде його бити щоразу, як той буде думати про дідов, які воювали, нові землі і денацифікацію. Як бачите, молоток не перестає працювати і буде працювати, поки ця тварюка не здохне.
Я би пояснив, чому я це рекомендую, але я вне політики. Місце номер чотири. Будуємо просту будку для Путіна, хоча кого я обманюю, ця істота навіть не гідна ніякої будки, тому що будь-яка собака, що живе в будці, поважає людське життя набагато більше, ніж ця сволота. Так ось, будуємо будку і їбашимо туди міну. Знаєте, дуже часто буває таке, що знаходять якийсь снаряд часів Другої світової, і його потрібно розмінувати. Тому на майбутнє всі запам'ятовуємо такий оригінальний і приємний спосіб розмінування. Побив хуйла об стінку, розстріляв з автомату, нассав на нього, взорвав гранатою, повісив, побив молотком, спалив, потім гра скачалась, пограв гру, прикольно. Місце номер три. В цій грі є можливість посадити хуйла на щось фалоподібне, тобто на предмет найбільших його еротичних фантазій, на ракету. Мені навіть здається, що приблизно за таким принципом і працює рососіянське П В О. Вони ж відбивають реактивний залп смерча.
А як вони його відбили? Це? <laughs>
Ну ось так це і відбувається. Сідають і летять на пошуки пральних машинок. This is better than sex. Місце номер два. Взагалі суть гри – це отримання очків за причинення травм Путіну. І є варіант зробити непоганий майнинг очків. Просто ставимо здоровенну пилу, яка назавжди забезпечить страждання для хуйла. Але звичайно, всього цього мало, аби отримати по заслугам за всі страждання, що він причинив іншим людям. Путін курва! Місце номер один. На першому місці в нас розмістився спосіб для всіх цікавих дітей, що хочуть отримати в стімі всі очівки в цій грі, як це зробив я. Для того, щоб пройти цю гру, треба набрати сто мільйонів очків. Ну і для того, щоб отримати все, треба побудувати коробку, щоб всі путіни не розлітались по карті. Зверху залишити люк і тупо кидати туди гранати, поки через годину ви не пройдете гру. Так все і робиться. В підсумку хочу сказати, що безкоштовна гра, яка має купу гравців по всьому світі, не лише з країн-учасників україно-російської війни, дійсно привертає увагу людей по всьому світу до цієї самої війни. Недаром в грі є переклад на цілих п'ятнадцять мов світу. І уявіть, що ви звичайний житель, наприклад, Норвегії. Ви там чули, що Путін – це презік рашки і погана людина, потім ви бачите гру, яка в прямому сенсі знущається над ним. І задаєтесь питанням, а що ця недолюдина зробила такого, що про нього створили таку гру? Потім вивчаєш все і розумієш, що Україні потрібно більше зброї. Ну, це дуже перебільшено, але я думаю, ви зрозуміли, що в цій грі немає нічого поганого. І я би сказав, весела штука, яка привертає до себе увагу, нікому не шкодить і несе в маси інформацію про те, що Путін хуйло. Дякую всім за перегляд, надіюсь, ви підпишетесь на YouTube та Телеграм. До зустрічі, слава Україні!